Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про гроші, ваші гроші як платників податків, які збираються в один величезний мішок, і потім це називається проєкт бюджету на наступний рік. Його, згідно з законом, мав і, відповідно, наніс в парламент п'ятнадцятого вересня уряд. Ми його проаналізували, розібрали, і це не буде відео, де я буду вам довго розповідати, який коефіцієнт В В П чи навіть дефіциту там закладено. Я про це згадаю, але наш фокус буде на іншому. Про сам характер бюджету, тобто його назву, чи як я його бачу з політичної точки зору. А чому? Тому що, на відміну від інших бюджетів, цей бюджет я вже публічно назвав бюджетом виборів. І ось якраз ми сьогодні поговоримо, чому я його так назвав, відповідно, чому в бюджеті, в якому не закладені вибори, так чи інакше вони читаються, і, відповідно, що не так з головним кошторисом країни, як його люблять називати представники ЗМІ. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Нагадаю, що ми хотіли би зібрати п'ятдесят тисяч наших підписників до мого дня народження, це двадцяте жовтня, нас поки що сорок одна тисяча двісті, трохи більше, тож, ребят, якщо вам не важко, мені здається, ми вам даємо тут унікальну інформацію, тож пару секунд можна витратити на те, щоб підписатися і її, щонайменше, системно отримувати. На цьому все, і ми починаємо розпаковку державного бюджету. Отже, давайте коротко про державний бюджет. Я довго не буду тут зупинятися на якихось деталях, вони, а, неважливі зараз, по-друге, відверто говорячи, про це можна записувати декілька годин відео. Просто скажу, що цей бюджет в моїй кар'єрі, ну, якщо не помиляюсь, десятий, тож в бюджеті я достатньо непогано розуміюсь, і, відверто говорячи, він не сильно відрізняється від всіх попередніх. Але я ось тут про оле, але якраз би і хотів би поговорити. Кожен бюджет, коли уряд подає, він його якось називає. У нас були бюджети ковідні, у нас були бюджети перемоги, відбудови, будівництва, стійкості, ну, коротше, кожен раз якась креативна назва, але так чи інакше вона визначала головний пріоритет бюджету. Тож ось цей бюджет, якщо ви на нього подивитесь в комплексі, я би чітко б назвав би бюджетом виборів. І зараз я вам буду дуже детально показувати і доводити, чому я так його бачу, і відверто говорячи, не тільки я, тому що такий ж самий фідбек я бачив вже від експертів і навіть від своїх колег-народних депутатів. Тож, давайте почнемо з бюджету. Якщо дуже-дуже коротко, я вам вивів тут головні, напевно, показники.
Рекордні видатки чотири і вісім, рекордні запозичення, рекордні начебто доходи. І як це все звести, ніхто не знає, тому що діра в двадцять мільярдів. Це дуже коротко, я не буду зараз зупинятися на цифрах. Я ще раз сказав, що мені здається, це абсолютно зараз неважливо, але якщо вже хочете подивитися аналіз, то на нашому телеграмі «Залізний нардеп» є ось якраз всі деталі, я його вчора спеціально дуже детально розбирав якраз п'ятнадцятого вересня, тож можете почитати, який там курс, чи яка буде мінімальна заробітна плата, чи прожитковий мінімум. Ще раз, я не бачу сенсу зараз на цьому зупинятися, а тому що ці показники не сильно щось насправді співпадають з реальним життям. По-друге, ну, ще раз, для цього треба окреме відео, чи можете, якщо дуже хочете, почитати це в багатьох статтях, яка так чи інакше будуть посилатися на ту інформацію, той аналіз, який ми зробили. Я хочу якраз зупинитися зараз на зашкварах з державним бюджетом. Тут я вам буду показувати деякі інфографіки, які підготували колеги з «Економічної правди», і якраз один із головних цих інфографіків – це про те, як збільшуються видатки на оборону. Начебто на безпеку і оборону закладається два і вісім трильйона гривень, що багато, але це дорівнює зараз той сумі, яка закладається в цьому році. Ось я вам покажу два порівняння. Це видатки на Міноборони, це, в принципі, видатки на інші оборонні відомства. Вони так чи інакше співпадають з цим роком. Плюс там закладається якийсь спецбюджет ще на двісті мільярдів теоретичних, поговоримо, що, чому теоретичних, теж на військові видатки, але просто я нагадаю, що це зараз означає, що ми, очевидно, заходимо в наступний рік з точно такою ж проблемою, як була в дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять четвертому, двадцять третьому, двадцять другому, що нам потім десь в весною не буде вистачати грошей і буде знову переглядати бюджет. І цю проблему закладають заздалегідь. Чому? Тому що навіть ті два і вісім трильйона, які закладені в цьому році, а очевидно на наступний нам треба буде більше грошей, тому що більше закуповувати своєї зброї, і ну, просто і навіть зарплати зростуть, і відповідно треба буде більше видатків, то оця якраз ці гроші, цих грошей навіть зараз не вистачає, що очевидно не буде вистачати в наступному році. Десь я бачу вже розбіг з цифрами приблизно в триста-чотириста мільярдів гривень. Тож зафіксували, що видатки на оборону, хоч і уряд хвалиться, що вони рекордні, так, вони рекордні, але на шість відсотків більше, ніж на цей рік, а на цьому році ми ще не закрили діру в триста мільярдів. Тож, відповідно, це не відповідає дійсності. Але є інше, що справді рекордно. І ось якраз тому я і називаю цей бюджет бюджетом роздачі слонів чи бюджетом виборів. А закладені в рекордні видатки на соціалку. Це правда.
На сто шістдесят один мільярд збільшили видатки, причому на багато речей, які, ну, напевно, важливі. Я навіть не знаю, як з ними, ну, умовно сперечатися, що це не треба робити. Просто єдина проблема, що об'єктивно на це немає грошей. Це збільшення зарплат, це збільшення, відповідно, стипендій, це збільшення виплат, це збільшення різних форм допомоги, це, коротше, різні, різні програми підтримки, і ось на все це піде достатньо рекордна сума грошей. І от на цьому моменті я просто хочу підкреслювати, що нічого у нас не змінилося по економіці або державній підтримки, або навіть допомоги від міжнародних партнерів. У нас не знайшлося додаткових надходжень, тобто ця роздача слонів чи аукціон такої благодійності, він відповідно відбувається зараз незрозуміло за чий рахунок. Ну, точніше, за рахунок нашого припущення, що нам на це хтось дасть гроші, навіть якщо в борг. До речі, про борг він теж буде рекордний, буде приблизно сто два відсотки до ве ве пе, тож набиратися більше боргів недостатньо логічна ідея. І тут я якраз хочу ось перейти до частини цієї про вибори. Фактом, що якщо розбирати детально бюджет, а ми його, повірте, розібрали на молекули з точки зору і видатків, і конкретне наповнення, то відбувається дуже цікава історія. Уряд заявляє, очевидно, нереалістичне збільшення соціальних видатків. Він робить нереалістичні очікування по фінансуванню війни і робить це достатньо свідомо. Я вам можу сказати, що ми детально аналізували надходження, і вони теж, відверто говорячи, не співпадають з тим, що буде відбуватися насправді. чотириста шістдесят один додаткових мільярда, які хоче залучити в цьому році уряд, вони хочуть залучити з незрозуміло яких джерел. І я б хотів би вірити, що і митниця реформована нам принесе додаткових шістдесят мільярдів, але, ну, відверто, зараз тільки конкурс починається, тож, ну, давайте не очікувати такого швидкого результату, а солодкі води і податок на о ел ікс навіть за розрахунками уряду мають принести приблизно двадцять два мільярди гривень. Звідки візьметься ще приблизно чотириста мільярдів, відповіді на це немає, і мені здається, і не буде, тому що, ну, це, знову ж таки, нереалістично. Але тепер переходимо до питання, що закладено справді в бюджеті. В цьому бюджеті зберегли фінансування марафону. На нього, як традиційно, заклали півтора мільярда гривень. Плюс є окрема строка, яка називається, якщо я не помиляюсь, популяризація патріотичного відео і євроінтеграції, все таке, на які закладено додаткових чотири мільярди. Тож на інформаційну кампанію закладена достатньо велика купа грошей. Закладений і зберігається кешбек. На нього не зрозуміло, скільки піде грошей, тому що його знову заховали під ряд програм і залишки на фондах, але ще раз, кешбек залишається попри всю його неефективність, попри те, що у нас зростає імпорт, попри те, що немає жодного підтвердження, що воно взагалі працює.
Залишається величезна купа видатків, які так чи інакше будуть пов'язані на силовиків. Піднімаються гроші на генпрокурора і, відповідно, витрачається ще додатковий мільярд на зарплати ДБРівців, приблизно у них зросте бюджет на двадцять п'ять відсотків, які, які мають прийняти участь у виборах. І багато інших речей, і таких як програми різних підтримок, вони все теж отримують відповідне додаткове фінансування. Я не хочу довго зупинятися в конкретних деталях, мені здається, що це не сильно буде зараз допомагати <laughs> нашому відео бути коротким, але якщо коротко, то все, що буде приносити рейтинг, достатньо сильно фінансується. Ще раз, це видатки і на п'ять сім дев'ять, і на кешбек, і питання про підтримку народженості, це харчування в школах для всіх дітей, що, напевно, теж непогана ідея би теоретично, але якщо у нас на це є гроші. Але, як я пояснив раніше, у нас грошей не сильно та є, і відверто навіть на оборону не вистачає, що про що говорять цифри. І інші видатки. Тож, в даному випадку я бачу цей бюджет як достатньо популістичний. І це проблема, тому що це означає, що в кожного разу, коли у нас теоретично будуть з'являтися якісь гроші, вони будуть відправлятися не на військові потреби або на додаткову закупівлю, розробку дронів чи будь-що, що пов'язано з перемогою, або навіть наближенням України, хоча б не програти, то воно буде відправлятися на соціальні видатки. Навіщо такий фокус на соціальних видатках? У мене є тільки одне пояснення, тому що це бюджет виборів. Так, тут окремий момент, що самих виборів не закладено в бюджеті, ну, тобто у Ц В К поки немає на це конкретної строки, але, ну, давайте говорити відверто, це не є проблема, тож коли буде потрібно, його обов'язково змінять. А, чи буду я голосувати за такий бюджет? Відверто не хочу, і мені здається, що достатньо дивно, коли люди під час вже, умовно, четвертого чи п'ятого бюджету повномасштабної війни роблять одні й ті ж самі помилки, розраховуючи на інший результат. Але я у цей момент про популістичність мало поки бачив в ЗМІ, і тому хочу звернути вашу увагу. Ну і останнє, для того, щоб ви розуміли, вже про детинізацію, ми про неї знімемо окремий ролик, так само поговоримо детально про податки. В бюджеті закладено шістдесят мільярдів плюс від детінізації, від митниці, на яку конкурс затягнули на майже вісім місяців, і відповідно, і відповідно, напевно, від податкової, не знаю, що у них там може і має змінитися. І ось якраз у цей момент дуже дивний, тому що в бюджеті зрізан бюджет на Бюро економічної безпеки, відповідно на реформу, і так само зрізан бюджет на саму митницю. Тож, яким чином ця блага ідея, як реформи будуть голосуватися, Об'єктивно, ой, точніше, фінансуватися, об'єктивно незрозуміло. І мені здається, що це теж, ну, достатньо непоганий показник того, наскільки це реалістично і наскільки це відповідає заявам тої ж самої Свириденка про нестримну підтримку бізнесу. Ні, як ви бачите, Д Б Р вони підтримують, а не бізнес. Все, на цьому короткий огляд бюджету завершив. Я думаю, що загальний рис я вам дав. Про деталі ще раз можете зайти на наш телеграм-канал, почитати там дуже багато цього, або на економічну правду Forbes, вони непогано розібрали бюджет, якщо комусь цікава макроекономіка чи конкретні видатки. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. А, я забув сказати, да, ми готуємо вже свої правки до цього бюджету, відповідно, будемо його намагатися змінити, хоча, чесно говорячи, я не дуже вірю, що мені вдасться вибити цю популістичну дур з голови Мінфіну та і, в принципі, уряду. На цьому точно все. До побачення.